Всім привіт! Тільки вибралася на вулицю дванадцять годин. Вітер страшний. І дощ моросить. Вночі таке лило, вітрюган. Погода, звісно, ну нічого. Передавало, передавало негоду, що зливи будуть. Ну вночі гарно відлило. Тюжив майже цілу ніч. А це знову моросить. Не було зранку. А я тільки полила квіти, півдня поливала. Вон хмари як пливуть бистренько, вітер шурує, так жене їх. Поки полила всі квіти, так ой, так довго. Ну нічого, зато справилася. Це вийшла на вулицю, зараз полізу по гриби, беру таку картоплю, щоб була одинакова. Мама привезла ці хамси, купила. Зараз поставлю кораблики. Давно вже були кораблики ще минулого року, коли була хамсада якась тюлька. От тоді ми й робили кораблики. Тож сьогодні хочу зробити кораблики. Вийшла на вулицю. Вилила тільки що відро. То трохи сьогодні я ж кажу, полила квіти. А їх же ж багато на підвіконнях, поки подобираєшся до, до кожного вазона. Що ви тут? Он уже. Збирають, збирають. Випустили, там знов така мокреча, так підсохло гарно за пару днів. Ну нічого. Дощі, дощі, дощі знов передають. Тяпа, що ти там пищиш? Де ти там є? Он заглядає. Не серця. Ну, скраклін, а не курка. Вже їм, мабуть, по сто год. Тяпа, що ти там уже ганяєш? Ой, привіт, красавець. Попозірував і пішов далі їсти. Вже треба її викопати, а я ніяк не зберуся. Ось ще скільки викидає, щоб цвісти.
Нехай, хай ще стоїть, навірно. Красуня.
Квіточками?
Да, така гарна.
Гарна навіть.
Якби фіолетові не зрізала, так ще б, мабуть, вони цвіли.
Цвіли мене. А, всякі. Ще завтра не цвіли.
О, Віталіївну зловила.
Ага.
Покажу вам. Давай я поможу принести води.
Принеси. Іди роби свою роботу.
Та зараз полізу в погріб, картоплю достану, да поставлю кораблики. О, лаванда надумалася, коли.
Ага, все. Лізу в погреб, да, ми.
Лізу, зараз полізу, скільки там нам тієї картоплі. Бо та, що ця велика, не хочу. Я таку посадкову, мабуть, возьму.
Дрібне, де меншу возьму?
Що це тут? Все на місці. На місці. Оце якби сухенько було.
Га?
Кажу, якби сухенько було, можна трохи підгребти оце листя.
Да, да, позрізати би.
Ну, може, дощі пройдуть колись.
Побачимо. Добре, що часник тут.
Ой. Поки є світло, наносимо води, щоб було. Морозець пощипав нам щічки. Ну що, буду робити кораблики. Вимила гарно щіточкою картоплю, тому що можна і шкірку тоді їсти, щоб не чистить, то гарно вичистила, щіточкою повимивала, порізала на половинки, посолила. Тепер приправа в мене є така розвісна до картоплі. Зараз зверху ще додам і до сала. Сало достала з морозилки, трошки підтало наш. І зараз, о, так, де? Так, до картоплі додаю приправку.
Ма.
М.
Ба, ма.
Пахне приправка, да, доць?
Да, ам.
Ні, ще сире.
М?
Ні.
Аш.
Приправку додала, а тепер цибульку
Нама.
понарізала.
А я фу.
Ні, ти ні, я сама, добре?
Нама.
Оце, мабуть, мало понарізала. Ну, ще в мене є одна начищу. На, поріжу. Цибульку розложила. Можна чуточку її присолити, не сильно, так чуть-чуть, бо вона ж не.
На. Там, там.
А тепер отакі шматочки сала. Вони витопляться.
А. Е.
Сало розложила. Дочь, куди забрала приправу? Ні, мені це треба.
Ні. Мені, мені, я.
Тобі ні, а тепер ще зверху приправку.
А я, мені, я, мені, я, мені, я, мені.
Все приправкою потрусила і відправляю у духовку. І хай запікається сало, хай смажиться і буде смакота. Зараз хамсу перечищу, замариную цибульки і буде в нас ням-няшка. Погода за вікном осіння, холодна, мокра. Дощ іде, вітрюган. Калачики треба пообривати, бо вчора полила. Калачики вчора поливала, а всі інші сьогодні поливала. Ось який гарний. Дощик. Дощ. Невеликий, але такий густий-густий сіє. Красуні мої ще цвітуть, цвітуть. Не всі, правда, але ще єсть. Ось уже треба побирати, а ще не впадає. На вулиці дощ такий шелестить гарний. Світла немає. Кораблики мої печуться. Хамсу я вже перечистила, замаринувала цибульку, олійкою залила. Зараз допечуться кораблики. Мама приїде з роботи і буде в нас обід, вечеря два в одному. Якраз, я думаю, до шести годин встигнемо повечеряти.
А дощик тарабанить, так тарабанить, тільки лягать да спать. Зараз треба ще побігти зеленої цибульки мені вирвати на город. Піду, а що робить? Щас вискочу.
Нельзя, пап.
Та нельзя.
Ось яка красуня ще. Там біленькі ще цвітуть. Ну, тут цю я пересадила, дивлюся, гарно попускала корінці. Ну, ще не цвіте. Жовта також прийнялась і ця. Всі поприймалися гарно, але ще ж не цвітуть. Це вони поки понаростають корінці, тоді аж колись. Ну нічого. Мене ці радують, ой, інші. У нас романтична вечеря при фонарику. Віталіївна вже жде. Зараз включу цього фонарика на телефоні, бо темно-темно. Так що така у нас вечеря. О, тепер видно.
Видно всіх ось.
Серега хліб нарізає.
Капуста кисла.
Отакі кораблики у мене припливли на стола. Салат із синьої капусти. І хамса з маринованою цибулькою. Синю одну цибулинку покришила, одну звичайну. І квашена капуста.
Це капуста не мазана нічого.
Не мазана, але ми будемо її переробляти, тому що в нас ще такого не було. Вона м'яка, да.
М'яка чогось.
Вона не це є, але такої ще ну, ніколи не було. Скільки ми квасимо.
Чому сіль така, чи хто вона?
Ну, мене там писали в коментарях, що якою ви сіллю солите, бо люди два рази робили.
Ну, без зуби ловко їсти. Така.
Ну, все одно хочеться, щоб хрустіло.
Ну, нічого. Ну, вона як? Їсти можна, ну м'якувата. Не, не така, як дрисля, ну, не така, що хрумтюча.
Ну, м-м. Наприклад, я не буду її їсти, я по-другому буду. Ну, не по-другому, а буду різати, шаткувати нову, да, ще буду ша...
Нову зробимо.
це.
Хто знає, як ті банки, хто знає.
Не знаю, а ця, ну, м'яка, я її насипаю в тарілку, а воно щось не те, не те, що мете. Ще у нас такої ж чуда ніколи не було. Скільки ми квасимо іменно за цим рецептом, ще такого не було ні разу.
Не було.
М-м.
Да весь час капусту ми скільки квасимо, ніколи м'якої не було.
М-м.
Я то й квасила на літру води дві ложки солі, ложка сахару і заливала, теж не було.
Бо я думала, будемо з квашену, і попробувала, мені не, не понравилося, то синю зробили. Ну, хотіла піти по зелену цибулю на город. Не схотіла, на дворі носа висунула, такий дощ ліє, да холодно, вітрюган такий холодний. Те, я обично і накришила, до побачення, хай їдять.
Без цибулі.
Так що у нас сьогодні вечеря кораблики, сало витопилося. Отаке гарненьке. Синя капуста і хамса. Ну, казала Віталіївна, в кого зубів немає, нехай їсть. <laughs> І український хліб. Так що всім бажаю тихого, спокійного вечора. Ми зараз вечеряємо і будемо сидіти, чекати світла, тому що темно, нічого не поробиш. Тож будемо відпочивати. На вулиці дощ лє, ніч цілу тюжив і цілий день.
Ой, да.
Там зранку трохи, да, придержало, а тоді знову маленький-маленький сіяв-сіяв.
Трохи не було, да.
А це такий, то пуститься такий гарний, тоді притихне. Ну все одно іде.
На калюжі страшне, утром я встала, таких не було, як оце зараз.
Іде, іде, іде дощ без перестанку.
М.
Ну, побачимо там по погоді на десять днів, ну я сьогодні не дивилася, чи
Треба лодку надути і до курей пливти. Я не знаю, як їх вечором закривати. Хай живуть, ну так, не закрити.
де якось підемо закриємо, піду я чи це сходимо.
Да схожу.
Відкриті не будуть. Так що всім дякуємо за ваші лайки, за ваші перегляди, коментарі. Всім до наступної зустрічі, всім пока-пока, а ми будемо плавати на своїх кораблях.
Ну.